Хоча ще мале, проте зовсім не гидке, а й з вродженою схильністю до граційності. В одній із ветеринарних клінік міста наразі проходить лікування молодий лебідь. Напередодні пораненого птаха на річці КобелЯчок помітили люди, які його відловили і доправили до Горішніх Плавнів у ветклініку.
На жаль, травма вже була дуже застаріла, його привезли і крило, виходить, виламано, там відкритий перелом, кістка вже була чорна, тобто пішов некроз ткані. Було прийнято рішення ампутувати крило. Вчора провели операцію, крило ампутували, переніс наркоз, саму операцію добре. Вже сьогодні ж кажу, бігав по клініці, шипів.
Поведінка лебедя свідчить про те, що птах перебуває у стресовому стані. Він жив у дикій природі, тож таке близьке оточення людей для нього незвикле. Адаптація вважається успішною, коли лебідь почне сам їсти. Поки що це відбувається примусово.
Зараз ще питаємося його розгодовувати, тому що він багато должен з'їдати за день, тому що він ще якби росте, розвивається. Це птінець ще. <laughs> Він ще навіть, скоріш за все, дуже летати не сильно вміє. Буде деякий час знаходитись у нас у клініці тут, поки не почне сам їсти. А вже як сам почне їсти, тоді вже його можна буде десь на дворі, там у вольєрі содержати, поки повністю не загоїться його ця рана. Тобто, це 2-3 неділі мінімум.
Подальша доля пернатого залежатиме від людини. Через ампутацію крила лебідь більше ніколи не повернеться на рідну водойму. За сприятливих умов на одужання цей молодий птах навесні стане третім у родині шипунів, які мешкають на парковому озері. Як тільки рани загоїться, його відправлять до побратимів, яких вже відловили із водойми на зимівлю. До речі, у парковому озері ще й досі залишається качка, яка, як зазначає ветеринарний лікар, встигла потоваришувати із лебедями. Вона теж потребує допомоги, її треба відловити.
Якщо в когось є можливість, час і, скажімо так, сміливість, то, будь ласка, відловіть качку або заманіть її якось на берег, там, якось на їжу, щоб її відловити. Бо там вже ж її чекають друзі, я думаю, що вона ж теж дуже хоче до них туди вже на зимовлю.
Артур Шабліян припускає, що цей молодий лебідь не єдиний представник дикої природи, якого доведеться влаштовувати на зимівлю. Не відлетіла у вирій пара лебедів, які мають четвірку пернатих діточок. Птахи тримаються купи і плавають лиманом поблизу мікрорайону Золотнище.
Коли почнеться вже морози, що будуть вмерзати, то прийдеться їх відлавлювати. Зараз, я думаю, їх не дуже реально спіймати. Але ж коли там частка озера замерзне, їх прийдеться виловлювати. Або так виловлювати, або коли вони вже вмерзнуть в льод, прийдеться їх відтуди доставати.
До речі, стать прооперованого птаха поки що встановити складно. Брудно-сірий колір пір'я свідчить про те, що лебідь зовсім молодий, так би мовити, пташиний підліток. Коли пернатий подорослішає, він полиняє, пір'я його стане білим. Тоді за зовнішніми ознаками й можна буде здогадатися, якої статі ця граційна птаха – лебідка чи третій самець у білосніжній компанії мешканців паркового озера.